Зест мультивітамін. Тришарова форма, де вся денна норма. Знайди свій зест.
П'ять тижнів. Попри ракети, дрони, темряву. Ми разом.
І всі ми долучаємось до роботи.
Заради майбутнього нашої країни.
Як і всі дванадцять років існування «Голосу країни» в Україні.
Навіть під час війни наш голос не заглушити.
За цей час виросло нове покоління українців, які готові відчайдушно битися за батьківщину на всіх фронтах.
Бо Україна – це колискова культури для планети.
Ми на фронті культурному продовжуємо співати душа в душу,
Бий мене, їж мене, шалені.
серце до серця. Це вокальні дуети.
Я зараз вибираю між генокодом країни і героєм країни. Я не знаю, що мені робити.
Хранителька українських традицій Марія Квітка та захисник Донецького аеропорту Ярослав Гав'янець.
Я жити хочу, я люблю, мамо, не лай, донько свою.
Я дуже мрію про те, щоб кожен українець зміг повернутися до свого рідного дому.
Унікальний голос, який трапляється раз на мільйон, Роман Меліш та соліст легендарного хору «Вірьовки» Дмитро Цимбал.
Я зараз пишаюся тим, що я українка.
Війна не закінчилась і закликаю далі боротися.
Боєць добровольчого батальйону Давид Маскіса та хірург з Єревану, який підтримує Україну Нарек Амірян.
Така, як ти, буває раз на все життя, і то із неба.
Перемога буде за нами, вічна пам'ять тим воїнам, які віддали життя за нашу Україну.
Чи є шанс у фіналіста, який програв колись Роману Сасанчину Михайла Царя, взяти реванш в дорослому голосі?
Я зробив свій вибір, далі йде.
Капець.
Ми в Києві працюємо для вас, попри терор та обстріли.
Нехай весь світ дізнається, якими ми є насправді і чого нам це варто.
Так звучить найспівочіша та найсміливіша нація світу.
Поки ми, українці, співаємо, нас не здолати.
Так звучить Україна.
Сьогодні час об'єднуватись, будь ласка, пам'ятаймо про це.
Сьогодні останній випуск вокальних боїв на «Голосі».
Цей випуск ми також зняли до двадцять четвертого лютого. Тоді ми навіть в страшному сні не могли подумати, що розпочнеться війна і частина наших учасників опиняться в окупації. Частина залишить країну і що багато хлопців підуть в тероборону і в Зе Се У. Змінилася доля всієї країни.
Давайте дивитись, пишатись нашими учасниками і дізнаватися про їхні долі просто зараз.
Ну а переможець дванадцятого сезону «Голосу країни» отримає від мецената нашого шоу Андрія Мацоли головний музичний суперприз – пісню, відеокліп на неї і подальшу ротацію у медіа. Тренери команди «Другого шансу» Андрій Мацола і Олександра Заріцька готові подарувати двом талановитим виконавцям ще один шанс продовжити участь у нашому шоу.
Відновлення проекту «Голос країни дванадцять» в ефірі – це ініціатива народного тренера та мецената Андрія Мацоли, до якої доєдналися інші тренери, учасники і вся команда нашого проекту.
«Голос країни» звучить для кожного українця.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.